На Сумщині, за прогнозами фахівців Сумського обласного центру з гідрометеорології, впродовж поточного тижня очікується нестійка зимова погода та опади у вигляді мокрого снігу та дощу.
Після досить таки тривалого холодного періоду, який розпочався з десятого січня, майже от до десятого-одинадцятого лютого ми спостерігали морозну погоду, коли температури повітря в нічні години дуже часто знижувалися нижче двадцяти градусів. В окремі дні, а зокрема позавчора, дев'ятого лютого у нас на півночі області спостерігалась температура повітря тридцять градусів морозу. Нарешті, починаючи з четверга і п'ятниці тринадцятого-чотирнадцятого лютого відбудеться перебудова синоптичних процесів на зміну холодним арктичним повітряним масам, які останній місяць визначали погоду на Сумщині, прийде тепле вологе повітря з Атлантики. Вже з завтрашнього дня почнеться підвищення температури повітря. Також очікуються вже невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Місцями можлива ожеледь, на дорогах ожеледиця, а також в нічні години туман. Така погода утримається на вихідних чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого. На вихідних також очікуємо виход південного циклону, який принесе в неділю та понеділок більш інтенсивні опади у вигляді снігу з дощем. В тил цього циклону всередині наступного тижня знову ж таки зайде трошки таке холодне повітря, але вже таких похолодань не очікується. Ну, мінімальні температури, які можливі на наступному тижні в нічні години, це десь там в районі ну, семи-дев'яти градусів морозу. Нижче температура не повинна знижуватись. Ну, хочу сказати, що хоч і відбудеться перебудова атмосферних процесів і на зміну холоду прийде тепло, але говорити про те, що це вже початок весни, ще зарано. До кінця лютого у нас от буде така нестійка погода, яка, ну, будуть коливання як підвищення температури повітря там від нуля до п'яти градусів і опади у вигляді дощу та мокрого снігу, так і в тилову частину циклонів буде надходити холодне повітря і короткочасні такі зниження температури повітря. Ну, ми очікуємо, що не нижче, ніж десять градусів морозу. От. І до кінця місяця, ну, так очікувано, що ще утримається от така з коливаннями, з відлигами, але все ж таки ще зимова погода. Тобто настання весни у нас, у метеорологів, це вважається стійкий перехід середньодобових температур повітря через нуль градусів. Тобто не так, що там декілька днів температура перейде, а вже такий стійкий постійний перехід. Ну, поки що до кінця лютого Принаймні стійкого переходу ми не очікуємо. Тобто можна говорити, що ще утримається, ну, хоч і не холодна, але зимова погода до кінця лютого.
Аби примхи погоди не зіпсували вам настрій, заздалегідь подбайте про підготовку до можливих опадів і пам'ятайте, що у природи немає поганої погоди. Бережіть себе та своїх близьких.